Вітаю всіх на прямому ефірі. Сьогодні вівторок, 10 година. Ну і доза мотивації. Сьогодні не знаю, скільки це для кого буде мотивація, хочу вам розповісти про успіхи мого марафону, який проходить вже цілий тиждень, вже ми перейшли на другий. У нас буде всього 3 тижні, це таких 3 блоки. Перший тиждень був розігрів. Я планувала групу таку, чоловік 10, я думала, що це буде, але для мене виявилося зовсім неочікувано, що люди хочуть приєднуватися, хочуть робити прорив, не дивлячись на те, що сьогодні вже літо і сезон відпусток, і якби, ну, самі розумієте, люди розслабляються. Прийшло на марафон 20 чоловік, потім буквально там в перші дні дуже попросили ще 5 чоловік. Тобто 25 чоловік група зайшли впевнено в марафон. Правила були для всіх загальні, треба було виконувати вчасно домашнє завдання, але оскільки в нас проблема зі світлом, з інтернетом по всій Україні, самі розумієте, в чому справа, то вибували учасники не щодня, а вибувають один раз на тиждень. По підведенню підсумків я передивляюся домашнє завдання. О 8 годині ранку в понеділок закривається чат і більше немає можливості писати в ньому і відправляти, довідправляти. Ну і 5 чоловік вибуло після першого тижня. Про що це говорить? Це не, якби, це не погано, це не добре, це просто звичайна статистика. Я думала, чесно кажучи, що статистика буде іще вища щодо тих людей, які вибули. Про що це говорить? Про те, що дуже багато людей хочуть. Хочуть схуднути, хочуть вивчити мову, хочуть навчитися їздити, хочуть заробляти, хочуть навчитися будувати команди, хочуть побудувати команду, хочуть підписати собі мережевика, щоб він побудував їм структуру і так далі. Багато чого хочу, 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 але це тільки на словах, це тільки в думках. Це добре, зробили вже перший крок до того, щоб стати в марафон, це вже добре. Але далі є якісь причини. А ми всі знаємо, що коли ми приймаємо якесь рішення, нам Всесвіт підкидує такі, знаєте, різні причини, щоб ми це не виконували. Мозок наш такий створює певні ситуації, то ми захворіли, то у нас якась життєва ситуація і просто неможливо щось виконувати і так далі. Спеціально підкидує такі, знаєте, палиці суне в колеса для того, щоб ми не могли виконати те чи інше завдання. І от мінус 5 людей. Це не значить, що ми з ними посварилися і що ми вже вороги і так далі. Ні, просто в кожного собі свій темп, рухаємося далі. У нас група залишилась 20 чоловік.
Ідемо вперед. Перший блок у нас був розігрів. Хоча я говорила, що, по суті, мій марафон – це дійсно прорив. Ми не будемо тут розповідати, як ставити хештеги, що таке геолокація, як правильно створити заголовок в пості і взагалі. Ми не розмовляємо про це. Ми йдемо, по суті, і по-діловому. Охвачуємо максимально всі соціальні мережі, максимально активні там, але і максимально активні внутрішньо. Треба було писати багато висновків, треба було багато чого обдумувати, аналізувати і проводити ще додаткову роботу. Тобто завдання були такі обширні. І якщо я це називаю розігрів, то це значить, що цей тиждень, другий блок і третій буде іще важчий, але ми вже так влилися. Вже є розуміння того, які вимоги, які правила і які завдання. Ну що, справилися всі дуже прекрасно. Дійсно, був такий, знаєте, внутрішній супротив. Другий, третій день вже хотілося покидати і думаєш, Боже, мене все влаштовувало, і йшла би своїм темпом, і все. І собі як би було, так і було. Але потім оцей азарт, оця цікавість дійти до кінця, і все-таки, у нас було не дарма, знаєте, аналіз відомих підприємців світу, і от червоною ниткою всіх прописано те, що вони доводять діло до кінця. І ну, невже людина не може себе взяти в рамки на 21 день і зробити якісь елементарні завдання, так, впродовж цих 21 дня, і не довести діло до кінця? От тут уже спрацював навіть і цей елемент, ну і тому група впевнено рухається вперед. Надзвичайні, неймовірні. Виконували всі завдання дійсно з креативним підходом, індивідуально. Мені що подобається. От знаєте, я та людина, яка не за те, що скопіював у когось, собі вставив, змінивши там лише дві букви в кінці в реєстраційному посиланні. Ні. Я за те, щоб людина розвивала свою творчість, думала, мислила і робила свої дії, ділилася своїми власними думками. В себе в сторіс я ділюсь публікаціями своїх учасників марафону. Я дуже прошу, заходьте, коментуйте, підтримуйте їх лайками, тому що це дійсно необхідно. Вони надзвичайні, вони дійсно роблять прорив не тільки в бізнесі, а і в собі внутрішньо. Зростають. Це однозначно лідери. Однозначно лідери. Підтримка дуже-дуже важлива. Це був перший тиждень. Що ж буде далі? Далі у нас цей тиждень саме практика. Ми практикуємося, тому що наш бізнес залежить від наших дій. Наші дії – це те, що ми виконуємо щодня.
Які дії дають нам результат в мережевому бізнесі, в побудові команди? Відповідно, проведення зустрічей. Саме тому у нас практика щодо консультацій і проведення зустрічей. Кількість зустрічей обов'язкова за тиждень, є завдання на день, є завдання на тиждень. Підсумки, звісно, будуть у понеділок о 8 годині ранку. Закриється знову таки чат. Люди, які не виконали свої завдання, вибувають із нашого марафону. Буквально на останньому блоці це буде дуже-дуже шкода. Цей тиждень в соціальних мережах, тому що практика це в нас відбувається поза соціальними мережами. Це можна проводити і відео зустрічі, це можна і проводити зустрічі на землі. Є певні варіанти звітів, як це все, як зробити, що завдання виконано, відзвітувати. Ну і соціальні мережі. Соціальні мережі ми цього тижня працюємо над цільовою аудиторією, будемо розповідати про різні такі категорії людей, ну і давати їм інструмент, який може їхнє життя змінити дуже-дуже кардинально. Ось такий марафон, я просто в захваті, я рада, що біля мене є такі люди, які хочуть, роблять, і в них це виходить однозначно. Тому бажаю всім прориву. Літо 2.0 – це ще тільки початок. Я знаю точно, що абсолютно кожна людина, яка собі поставила ціль, яка собі поставила конкретну, розуміючу ціль і йде до неї, обов'язково її досягне. Тим більше, з клубом LiveGood по-іншому бути не може. Приєднуйтеся до нашої команди, буде весело, буде цікаво і однозначно вас чекає успіх. Сьогодні прощаюсь, на все добре. До завтра, 10 година, до замотивації від мене.